Тільки у нас є для вас шарова пропозиція. От хто чекав шару, ця шара саме для вас. Я знаю, вас там таких сидить багато, хто хоче купити прицепчик подешевше. В общем, двохосний прицепчик, безгальмівний, на 2300 повної маси, тобто, ну, 2 тонни він буде витримувати без проблем. Розміри прицепчика 3 на 1,40 м, висота борту 85 см. Ресора у нас 60, чотирьохлистова, ступиці Кнот, як завжди, беушні колеса, ось такі, дивіться. Ось так він виглядає. Відкривається тільки задній борт, світотехніка проста під лампочку. Я вже з ним пару раз покатався. Є деякі царапинки, бачите? Ось так. Прості фонарі. Ось така шарова пропозиція. Оцинковані крила нашого виробництва. Батько виготовляє в мене ось такі гарненькі крила. Кому цікаво, і крила можемо продати окремо. В общем, прицепчик 3 на 1,40 м, висота борту 85 см, 65 тисяч гривень, плюс документи. Налітайте.